От. І вищі сили хочуть, щоб ваша мрія здійснилась. Вам роблять порчі, є програма, блок стоїть, щоб ваша мрія не здійснилась. Ще е, роблять таку програму, коли, ну, це вже не перший раз, тут і наперед замовлено, щоб мрію, як стягують, щоб здійснилася не у вас. І вже це, напевно, може, в когось десять років така ситуація. Щоб ви не мріяли, здійснюється у когось іншого. І це все магічні дії. Напад, руйнують життя. В вашому оточенні присутня людина, вона агресивна, не, не, недорозвинена. От, наче доросла людина, а всередині дитина, зла дитина. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на здійснення мрії. Знімаю всі блоки, знімаю всі порчі і прокляття, переклади, обміни, подміни. Скиди негативні вбираю, очищаю енергетичний і фізичний простір від будь-якого впливу негативного агресора, агресії всієї. Зглази, порчі, прокляття знімаються із усіх, хто дивиться відео, близьких людей, вбираю перешкоди, відкривається шлях на здійснення вашої мрії. Буде так і так і є. Дорога легка, двері всі відкриті, буде так. Давайте ще раз переглянемо. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи лишився якийсь негатив, що може заважати, щоб здійснилась мрія у тих, хто дивиться відео, близьких людей. Дайте відповідь. Так, мрія здійсниться. Ваші мрії здійсняться, і навіть не одна. І тут всі, хто що б не загадали, все має здійснитися. І ще тут дають пораду.